Вітаю! Сьогодні 3 липня 2025 року. Троянда, я думаю, що Крокус Роуз. А може й ні. Цей трайт кущу 2 роки садила в 23-му році, отримала з Одеської області, і то був набір англійських троянд. Назви якісь вона мені казала, але ну, Крокус Роуз була троянда, але кожна троянда не була підписана. Я вже там виставляла деякі троянди з цього набору, щоб допомогли мені їх впізнати. Ну, раніше щось я більш була впевнена, що це Крокус Роуз, а зараз щось подивилася відео в Ютубі, і Крокус Роуз виставляють, ну там листя не таке. Тут листя дуже красиве, такої форми чудової. Воно мені нагадує листя троянди Дінки, от мускусних гібридів, тільки більше, тільки воно більше, а форма, ну, майже така. Ось як вона за 2 роки розрослася, ця троянда. Квіточки отут бежеві, а всерединці ніжно-персикові такі. Троянда зимостійка, не хвороблива, не піддається вона різним грибковим захворюванням, не хворіє вона. Ну, спеку в тому році тримала. Ну, дощі зараз ідуть. Так, щоб закуклюватися, квітки не закуклюються, але псуються все одно від такого сильного дощу. Вчора такий сильний дощ був, багато квітів поопадало. Ну, ось як відквітає, такою вона становиться, темна там серединка в неї. Ну, а так за 2 роки гарний кущик наріс. Гарна трояндочка. Теж так нагадує мені квіточка в букет для нареченої. Така ніжна, красива. Трояндочка квітне майже все літо. Бачите, скільки ось ті відквітнуть троянди. Ось нові пагони. Гляньте, які красиві, шикарні. Листя глянцеве, блистить на сонці. Ну, гарна троянда. То вона від дощу хилиться квітки, бо важкі становляться, мокрі. Зараз обійду з цього боку, покажу.
Багато квіток вже відквітли. Ну, вона довго квітне. І квітка тримається, ну, декілька днів, днів 5, і хвиля довго триває. І як розпускається, бачите, отаким блюдцем, тарілочкою такою становиться. Може, хто впізнає цю троянду або підтвердить, що це все ж таки в мене Крокус Роуз, англійська троянда. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам. І дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому українському сумському напрямку. І слава ЗСУ!